Аби втілювати власні мрії, потрібні таланти та крапля відваги. В цьому переконалась маленька Кароліна з міста Добра. Дівчинка планує стати ведучою, тож впевнено крокує назустріч майбутньому. Сьогодні вона побувала в студії телеканалу «Чернівецький промінь» з особливою місією. Деталі вже за мить.
Мрію, аби мене побачив увесь світ. Ці слова сказала маленька вихованка міста Добра Кароліна при першому знайомстві з нашою знімальною групою. Вона разом з мамою та молодшим братиком проживає в шелтері і як ніхто розуміє, як важливо робити цей світ добрішим. Тому дівчинка обрала для себе гучну професію телеведучої.
Я би хотіла стати на весь світ популярною.
Нині ж Кароліна продовжує відточувати свою майстерність у гостях на радіо «Буковинська хвиля сто еф ем».
Про що ти мрієш?
Ну, моя мрія – це політати на самольоті.
А згодом маленька ведуча завітала і в студію телеканалу «Чернівецький промінь», де відбувся її дебют. Кароліна каже, бути в кадрі – це можливість бути почутою.
Я була вже на радіостудії, і я хочу далі продовжати, щоб я знімалася повсюди, щоб допомагати людям.
Чи сподобалось взагалі тобі, що так тебе зацікавило?
Ну, там був мікрофон, і там я були наушники, я все, які я все чула.
Однак сьогодні мрійниця зізнається, має особливу місію. Мені казали, що, що ти хочеш записати привітання, правда? А для кого це має?
Да, на Віри Брежнєвої.
А, розкажи мені детальніше, в неї якесь свято було? Чому?
У неї день народження.
Угу. І що ти хочеш? От що це має бути?
Е, я, ну, це має бути малюнок і, і слова.
Знайомство зіркової співачки Віри Брежнєвої та Кароліни розпочалось, коли артистка приїхала з особливим подарунком – піснею про мешканців містечка.
Минуле і майбутнє злилось в одне неспроста, а, а, і душі потяг самої глибини.
Один день вона приїжджала сюди, щоб заспівати з пісні. І вона до мене пройшла лічно. Вона, коли зайшла, то вона сказала, що це як неначе я, коли була маленька. Вона сказала, що ми дуже похожі. І вона сказала, <coughs> і вона сказала, що вона ще буде сюди приїжджати.
Тож дівчинка намалювала плакат для співачки та підготувала щирі вітальні слова.
Віра Брежнєва, я вас вітаю з днем народження, щоб у вас було щастя і, і щоб вас не, ніколи не обіжали, щоб ви були багаті і, і щоб ви були щасливі. І я хочу, щоб весь вас наш світ бачили таку чудесну людину і найпрекраснішу чарівницю.
Кароліна розповідає, говорити на камеру вже не так страшно, як вперше.
Перший раз я нічого не знала і дуже боялася, що в мене нічого не вийде. Ну, цей вже рази я вже е, приїжджаю, але мені вже не страшно, тому що я поняла, що це нічого страшного не буде.
Дівчинка впевнена, мріяти потрібно сміливо і докладати найбільших зусиль, аби все вдавалось. Головне щось відчувати, правда?
Да.
Що саме?
Е, ну, відчувати якийсь признак, що ти це, тобі це нравиться і ти цього хочеш.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.